Четвер обіцяє бути холодним. 15 січня морози триматимуться по всій країні, а в багатьох регіонах пройдуть снігопади. Подивимось, де цей день буде найсуворішим, а де температура підніметься ближче до нуля. У Київській області температура вдень опуститься до 9 градусів морозу, а вночі буде мінус 17 градусів. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 9 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 20. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Чернігівщині температура вдень буде 9 градусів морозу, а вночі – мінус 15. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Сумській області температура вдень складе 8 градусів морозу, а вночі мінус 12 градусів. Спостерігатиметься хмарність, опадів не буде. На сході. На Харківщині температура вдень буде 9 градусів морозу, а вночі мінус 12. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Донеччині температура вдень становитиме 4 градуси морозу і вночі мінус 4. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується легкий снігопад із суцільною хмарністю. У Луганській області температура вдень складе 3 градуси морозу, а вночі – мінус 6 градусів. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується сніг протягом дня. На півдні. В Одеській області температура вдень буде близько 1 градуса морозу, а вночі – мінус 5. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується снігопад із повною хмарністю. Якщо наші прогнози допомагають вам планувати день, натисніть «Підписатися». Поділіться з тими, кому це теж буде корисно. У Миколаївській області температура вдень складе 3 градуси морозу, а вночі мінус 8 градусів. Спостерігатиметься снігопад протягом дня. У Херсонській області температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі опуститься до мінус 11. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується сніг із суцільною хмарністю. У Запорізькій області температура вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі – мінус 9 градусів. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується. У Криму температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі мінус 5 градусів. Очікується снігопад із повною хмарністю. На заході. У Львівській області температура вдень складе близько 1 градуса тепла, а вночі – мінус 1. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опади не прогнозуються.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі близько 0 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Тернопільщині температура вдень становитиме близько 1 градуса тепла, а вночі мінус 5. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується снігопад протягом дня. У Чернівецькій області температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень складе близько 0 градусів, а вночі плюс 1. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі мінус 12. Прогнозується снігопад із майже повною хмарністю. У Волинській області температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі опуститься до мінус 10. Очікується снігопад із суцільною хмарністю. На Хмельниччині температура вдень складе 3 градуси морозу, а вночі мінус 11 градусів. Спостерігатиметься сніг з повною хмарністю. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 9. Небо буде майже повністю хмарним, проте опадів не буде. У Полтавській області температура вдень становитиме 7 градусів морозу, а вночі мінус 9 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується хмарність, опади не очікуються. У Черкаській області температура вдень складе 6 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 9 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується снігопад із суцільною хмарністю. У Вінницькій області температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 16. Спостерігатиметься снігопад протягом дня. Ось такий він, наш зимовий 15-й день січня. Одягайтесь правильно, посміхайтесь частіше, і зима не здасться такою суворою. До зустрічі вже завтра.